Вітаю, друзі! У нас сьогодні такий трошки, трішки незвичний випуск. Деколи в коментарях, не часто, але буває, запитують, що можна почитати з історії стародавнього Риму. Що ми можемо порадити з історії стародавнього Риму та й, мабуть, з історії античності. Що ж, друзі, сьогодні хочу показати декілька книжок, якими я користуюсь, які я читаю для того, щоб наші випуски були цікавішими і для того, щоб вам показати, що можна почитати. Це лише рекомендації, сугубо моя особиста думка. Що ж, друзі, розпочнемо ми з класики. Розпочнемо ми з Плутарха. Це другий, це перший том з порівняль... з порівняльних життєписів. З назви вже зрозуміло, що тут порівнюються біографії античних відомих людей. Діячів, політиків, полководців і так далі. Що ми можемо дізнатися з цих книг? Ми з цих книг можемо дізнатися про біографію, досить цікаві факти про Цезара, про Суллу, про Помпея, то з римлян, а з греків, ну, якщо відкрити зміст, то ми тут побачимо, що Тесей Ромул, Лікург Нума Помпілій, Солон Поплікола і так далі. Цікава книга і досить до неї, здається, так, цікаві коментарі. До речі, що я вам пораджу, коли ви будете читати книжки, завжди читайте коментарі. В коментарях деколи буває цікавіше, ніж у самому, у самому розділі тієї чи іншої книжки. Так, що ж, це у нас ПЛУТАРХ. Рекомендую. Друге, що у нас піде, це у нас піде жовта преса стародавнього Риму. Це у нас Гай Светоній Транквіл, Життя дванадцяти Цезарів. Це так само біографії, і що саме цікаве, біографії, які Светоній, він сам був сенатором. І якщо імператор був поганий, то він про нього писав усяку гадість. Тобто Калігула спав зі своєю сестрою, чи Нерон навіть потягував свою маму, поки ніхто не бачив. А якщо імператор був хороший, так, так би мовити, то тоді Светоній про нього взагалі ніяких гадостей майже не писав. Жовта преса стародавнього Риму, досить рекомендую. Обалденна штука. Рекомендую. Так, поїхали далі. Далі. Іосиф Флавій, Іудейська війна.
Від початку міжусобиць між іудеями до взяття Єрусалиму імператором Тітом. Книжка цікава, так само, ці, о, ще навіть мапа є в кінці. Е, так само цікава коментарями, цікава е, хронологічним показником, цікава деталями. Рекомендую. Два томи Гай Юлій Цезар, Гальські війни, Громадянські війни. Ці книжки написав сам Гай Юлій Цезар. Він писав про свої здобутки на цих війнах, як вони відбувалися. І, до речі, у цих двох книжках ми можемо зустріти таких вже відомих, два відомих імені. Хто дивився телесеріал «Рим» від ейч бі о, там були таких два головних героя – Луцій Варен та Тіт Пуло. Ось у цих книжках ми їх зустрічаємо. Тобто це були реальні е, люди, але це, ну, за словами Гая Юлія Цезара, звісно, це були реальні люди, це були центуріони римської армії, і про них, до речі, пишуть у цих книжках. Що про них пишуть, я вам не скажу. Е, завантажуйте, або, якщо маєте змогу, купляйте і читайте. До речі, є українською мовою, в мене російською. Я їх купляв досить-досить давно. Рекомендую. Далі. Мистецтво і біографії. Ось така книженця. Що ми в ній можемо побачити? Ми в ній можемо побачити, о, бачите, як вдало відкрив на Діоклетіані та Максиміані. Тобто їхня скульптура написана у Венеції. Коротенька бібліогра... Коротенька біографія Діоклетіана. І ми можемо тут побачити, що прочитати короткі біографії відомих античних діячів. Ну, наприклад, як ми відкрили от Діоклетіан і Максиміан. Ну і побачити їх у творах мистецтва, наприклад, як монета, скульптура чи барельєфи. Рекомендую. Так. Далі. Далі, далі, далі. Далі культура стародавнього Риму. Ви, мабуть, скажете, чоловіче, в тебе все російською мовою, а інакше, друзі, нема або англійською, або російською, бо українською мовою дуже мало. Дуже мало. І так як ці книжки я купляв досить давно, Ну, от я ними користуюся. Культура стародавнього Риму, для чого, чому мені цікава та книга? Тому що тут в одному з розділів, вона поділена на декілька розділів, ось ми бачимо, і мене дуже цікавить ось цей от другий розділ, глава вторая, от релігії общини к мировой релігії. Тобто тут розповідається, як римляни починали вірити у воду, в каміння, в повітря і закінчили е, християнством. Рекомендую, тут описані е, обряди, та й взагалі Штаєрман досить цікаво писала про римську релігію і не тільки. Штаєрман, культура стародавнього Риму, це під редакцією Голубцової, том перший. Рекомендую. Так, що ж таки, знову українською. Та? Українською у нас є такий от словник античної міфології. Словник античної міфології, ну, вже з назви зрозуміло, про що тут. Тут про Геру, про Зевса, про Аполлона і про всіх, всіх, всіх. Українською мовою словничок. Дуже раджу. Ісмена, донька Едіпа та Йокасти, сестра Антігони, коли Антігону засудили на смерть за поховання Поліоніка, Ісмена взяла на себе частину вини і була страчена разом із сестрою. Цікаво. Так, далі. Життя стародавніх римлян. Життя стародавніх римлян. Що в нас є? У нас є дві книжанці. Жизнь Древнього Рима Марія Сергієнко та Лідія Винничук. Люди, нравы, обычаи Древней Греции и Рима. Що ми можемо дізнатися з тих книжок? Давайте по Винничук спочатку. По Винничук ми дізнаємося, як входили до школи грецькі діти, римські діти, що їли римляни, як святкували весілля та багато інакших подробиць про ігри, про гладіаторські бої, про рабів у Греції і Римі. Рекомендую. Марія Сергієнко. Життя стародавнього Риму. Так само гладіатори, весілля, раби, діти, педагоги. Але е, якщо брати Вінничук, то ми бачимо, що воно, е, вона, ця книжка Греція та Рим, а Сергієнко Марія про життя лише стародавнього Риму. Рекомендую.
Так, що в нас ще є? Поїхали далі. Зараз подивимося. Ось у нас є Марк Сидоній Фалкс. Як керувати рабами. Цю книжку написав відомий історик античності Джеррі Тоннер. Він взяв собі такий псевдонім, псевдонім Марк Сидоній Фалкс. І ця книжка поділена на розділи. І кожен розділ розділений на два. У першій частині розповідь іде від Марка Сидонія Фалкса, а у другій частині пояснення Джеррі Тоннера. Тобто, як, не тільки як керувати рабами, як купувати рабів, скільки грошей платити за рабів, де їх використовувати і як їх годувати і за ними доглядати. Марк Сидоній Фалкс, Джеррі Тоннер, Як керувати рабами, рекомендую. Так, наступне Борис Джонсон. Омріяний Рим. Я знаю, ця книжка вже є українською мовою. Я її купляв, коли українською мовою ще цієї книги не було. Досить цікава книжка. Борис Джонсон, друг України, як ми знаємо, розповідає у своїй книзі, як Рим, стародавній Рим, вплинув на сучасність. Рекомендую, цікаво. Так, наступне. Наступне у нас буде нумізматична література, нумізматично-історична література. Перше це у нас буде ось так от поставлю Марвін Там'янко, монументальні монети, будівлі та споруди на стародавніх монетах. Марвін Там'янко, хай з Богом спочиває, файна був людина, архітектор, нумізмат та популяризатор історії. Цікава книжка для тих, хто колекціонує монети стародавнього Риму і не тільки стародавнього Риму, на яких зображено архітектурні споруди. З історією, що звідки взялося, коли збудовано, коли освячено і так далі. Рекомендую. Ще одна нумізматична книжка – це є книжка Майкла Харлана, яка називається «Карбування монетних тріумвірів вісімдесят першого — шістдесят четвертого років до нашої ери». Це так само книжка для нумізматів з історичними коментарями щодо аверсів та реверсів монет. До речі, ці дві книжки Це переклали наші ентузіасти львівські. Рома Етерна, Вічний Рим, якщо перекласти. Цих книжок ніде по бібліотеках, по магазинах нема. Це був, вони самі видавали ці книжки, самі перекладали. Досить цікаві, досить наповнені історичними подіями, деталями. Так що хлопцям процвітання і дівчатам. І чекаємо нових книжок з їхньої серії. Ми зараз знаємо, війна, і трохи важко людям займатися улюбленою справою. Але рекомендую. Що ще порекомендую для нумізматів? Для нумізматів я вам порекомендую, ну не знаю, чи можна десь буде придбати ті книжки. Каталоги одеських авторів Сергія Тимирязєва та Тетяни Макаренко. Досить цікаво, гарно зроблені каталоги. Ось, наприклад, такий каталог динаріїв Октавіана Августа. І тут не лише суха нумізматична інформація, тобто аверс, реверс, легенда і ціна, але в тих книжках, от бачите, у нас з підписом, вони всі розбиті по розділах. І що саме цікаво для мене, як для мене, це є історична справка. Майже в кожному каталозі, в мене їх, то не всі, звичайно, каталоги. От є, наприклад, датування римських монет, каталог динаріїв Луція Вера Коммода, Марка Аврелія, Клавдія Готського і так далі, і так далі. І в кожній є історична цікава, вибачте, справка. Рекомендую, друзі. Їх можна знайти, ті каталоги можна знайти на аукціоні. Не хочу говорити, бо то буде реклама, але є в нас такий аукціон, люди його називають фіолетовий, аукціон Віоліті, і там є, до речі, ці книжки, ну, але там ціни на них просто баснословні. Якщо їх замовляти, то їх ліпше замовляти безпосередньо в авторів у Facebook-спільноті Денаріус точка ю а. До речі, мої друзі, рекомендую, хто колекціонує монети Римської імперії, не тільки імперії, а республіки, можете зареєструватись у цій спільноті, і там вам допоможуть визначити, оприділити. А ось на рахунок оцінки я не знаю. Але який імператор, який сюжет або тип реверсу вам про, про все це розкажуть.
Так, з нумізматикою завершили. Е, що? Ага, перед тим, як перейти до важкої артилерії, я вам покажу ще, просто пораджу, я Клавдій. Роберт Грейвс, художня класична література, біографія імператора Клавдія. Рекомендую. Далі. Джон Вільямс Август. Біографія, художня біографія Августа у листуванні. Тут є і листи Марка Тулія Цицерона, звичайно, вигадані, але історичних подій тут досить багато. Листи Августа, листи доньки Августа з острова Пандетерія, там, де її ув'язнили. Досить цікава книжка, рекомендую. Джон Вільямс, Август. Стівен Сейлор. Стівен Сейлор. Рим. Роман о древнем городе. Досить цікава книжка. Це є перший том двохтомника, трьохтомника навіть Рим. Перший називається Рим. Роман о древнем городе. Другий називається Рим. Роман о імперії, здається. Я його не маю. І третій називається Домінус, та якби пан. Це три книжки. Перша це є Римська Республіка, другий Римська імперія. І третє Римська імперія, епоха домінату до Ромула Августула. Рекомендую. Так, що в нас далі йде? Далі. Далі в нас йде, друзі, важка артилерія. Важка артилерія — це в нас ось. Це в нас класичний підручник українською мовою, як ви бачите, називається «Історія античної цивілізації», том другий, Стародавній Рим. Від заснування Риму, ще навіть до заснування Риму, і завершується, знову ж таки, правлінням останнього римського імператора Західної Римської імперії Ромула Августула. Класичний, рекомендую, ціна на нього взагалі копійчана, триста вісімдесят гривень. Книжка просто на вісімсот, більше ніж вісімсот сторінок з примітками, з хронологічними даними, зі словником. Шикарна річ.
Ну і, мабуть, одна з моїх найулюбленіших книг. Ну, це, як то кажуть, Талмуд. Ой, Боже, яке воно тяжке. О, граніт науки. Він завжди тяжкий. Ось воно. Словник, отак от зробимо. Словник античності. Щоб ви зрозуміли. Тобто, якщо коли ми дивились словник античної міфології, він маленький, там тоненький, то в цьому словнику є все. І гладіатори, і римські військові табори. Про педерастів навіть тут написано. Це не матюк, це, це не, це не нецензурна лайка, а це цілком літературне слово. Тут так само ми можемо прочитати, хто такі паразити. До речі, друзі, рекомендую, я його купив на мені, як то кажуть, це взагалі ціла історія. Ми поїхали в Одесу, і я на книжковому ринку знайшов цю книгу. Тоді за неї хотіли дві з половиною тисячі гривень, і я вже був, хотів її купити. Але моя донька, вона каже: тато, подивись на О Л Х, на О Л Ікс. І там, друзі, як то кажуть, зійшлись усі зорі. І, мабуть, муза історії Кліо якось повернулася до мене передом. І ось цю книжку, це ну просто, я її придбав, друзі, за п'ятсот гривень. Зараз її знайти за п'ятсот гривень це нереально. Нереально. Так що, друзі, ось така моя невеличка бібліотека. Читайте і ласкаво просимо у стародавній Рим. Добра усім, крім ворогів. Почуємось.